Незвичний майстер-клас відбувся в наметовому містечку Українського дому в Івано-Франківську. Просто неба тут вчили розкладати та збирати автомат Калашникова та пістолет Макарова. Акцію організатори назвали спортивною, патріотичною та розважальною. В такий спосіб хотіли розмалювати будні захисників української мови, які тут мешкають, та популяризувати серед місцевої молоді службу в армії.
Враховуючи стан української армії і відношення серед молоді, хочеться якось популяризовувати службу в армії, виховувати патріотизм в молоді.
Майстер-клас проводив місцевий громадський активіст Ігор Жовтуля. Його автомат та пістолет не справжні, а лише навчальні муляжі. Незважаючи на це, намір використання холодної зброї в самому центрі міста неабияк насторожив правоохоронців з різних служб.
М В Д, прокуратура, С Б У, всі старі знайомі. Їх дуже, дуже цікавило, чи це не справжній автомат, якщо він справжній, звідки він взагалі взявся. Тобто я показав документи, що це все законно, офіційно, вони перевірили, претензій на даний час ніяких немає. Взагалі я люблю автомати, пістолети, це нормально для кожного чоловіка любити зброю. Його використовуємо дуже часто для вишкільних таборів молодіжних.
Після показового збору та розбирання автомата Калашникова інструктором цю процедуру спробували відтворити глядачі. Чоловіки визнали, такі дії доводиться робити вкрай рідко.
Якщо говорити на рахунок як чоловіка, то захист дітей, захист сім'ї, захист батьківщини. Ностальгія. <laughs> Було колись, все-таки було забезпечення армії набагато краще, ніж зараз.
Акція завершилася фотографуванням івано-франківців з муляжами зброї, а в наметовому містечку «Український дім Івано-Франківськ» пообіцяли організувати й інші цікаві заходи.
Є що питати?